Бойовий досвід не лише на війні, а й на полігоні. В кінологічному центрі, що у Великих Мостах, відбулися чергові навчання прикордонників. Відточували майстерність із стрільби з великокаліберної зброї навіть ті зелені берети, що вже повернулися із зони АТО.
Так в бою кулеметник прикриває бійця зручним протитанковим гранатометом, здійснюючи захист і даючи тим самим змогу спокійно прицілитися і нанести удар по ворожому об'єкту. Саме для таких бойових злагоджень і тренуються систематично прикордонники. Цього разу на вулиці сніжна зима, тому і спеціальний одяг білого кольору, який допомагає бути непоміченими на місцевості. Такі заходи називаються стрільби розрахунків групової зброї. Їх особливість – умови, наближені до бойових.
Відпрацьовували бойові стрільби персонал комендатури швидкого реагування. Це переважно бійці, які вже пройшли службу в зоні антитерористичної операції, але є й такі, які тільки поступили на комплектування цієї комендатури.
Для цих хлопців автоматичний чи ручний протитанковий гранатомет, кулемети Калашникова – це вже найкращі друзі. Тренуються систематично. Прикордонник Орест Павлович жартує, зі своєю Марусею ходить частіше, ніж з жінкою.
Ну, ми тут дислокуємося тут в Мостах Великих на комендатурі. <clears throat> Стрільби майже кожного місяця бувають, все близько до реальних подій. На чергування бойові заступав, його з собою зразу. То як Маруся моя теж з нею ходжу вже.
На полігоні зібралися більше ніж півсотні прикордонників. Серед них все частіше можна зустріти і жінок.
Зараз, чим далі, з кожним днем, ну, більше дівчат хочуть служити, хочуть відчути, напевно, ритм, ну, воєнної служби цієї, відчути, що таке десь побути в таких, ну, умовах, деколи не дуже зручних. Ну, хочеться, щоб почастіше відбувалися такі стрільби, вогнева підготовка, тому що, ну, ніхто не знає, кого чекає, кого куди відправлять.
Такі бойові злагодження – це ще й обов'язково заняття з тактичної медицини. Надання першої медичної допомоги постраждалим відпрацьовують за натовськими стандартами.
Ми все більше і більше розповсюджуємо, розказуємо, як правильно нею користуватися і які перші методи медичної допомоги повинні би використовуватися.
Рішення відправлятися на підкріплення до зони АТО може пролунати будь-якої миті, тому готовність повна до застосування по першій команді, каже Максим Топоров.
Я цілком задоволений рівнем підготовки, який ми зараз маємо, але заспокоюватись ми не можемо. Ми повинні продовжувати працювати над тим, щоб рівень готовності до бойового застосування у нас постійно зростав, і хлопці були готові в будь-який момент.